Доброго дня, продам фару ліву на Renault Sandero з восьмого по тринадцятий рік. Фара дефектна, бита. Ось видно бита. Кому цікавить під реставрацію, тобто якесь кріплення чи отражатель, кому потрібно, віддам фару дешево. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Кріплення тут цілі, фара бита, стекло тут. Ну, тут все видно на відео. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Дана запчастина є в наявності. Даний кронштейн буде йти окремо, він не йде до комплекта до фари. Тобто ця направляюча отражатель, він не буде йти в комплект. Тобто це, це коректор, він йде окремо. Тобто буде окремо продаватись. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео.